Далі про прогнози. Напевно, лише лінивий, навіть говорячи про там представників тих чи інших інституцій Європейського Союзу, країн Євроатлантичної зони, так, не говорить і не будує якихось прогнозів стосовно завершення російсько-української війни. І от експерти Міжнародного валютного фонду теж оновили негативний сценарій для України. Відповідний меморандум опубліковано на сайті МВФ. І згідно документу передбачається, що війна триватиме десь до середини 2026 року. Цей негативний сценарій передбачає тривалішу та інтенсивнішу війну, ну а також триваліший та інтенсивніший шок для економіки України, аніж так званий базовий сценарій. Це принесе більше збитків для економіки, ніж в тому таки базовому сценарії. Ну і загальний дефіцит зовнішнього фінансування в негативному сценарії становить 177 мільярдів доларів порівняно зі 148 мільйонами у базовому. Високі потреби в обороні і слабша економічна активність призведуть до подальшого зростання дефіциту бюджету в 2025-2026 роках. Я ж іще нагадаю про те, що ще на початку липня було опубліковано попередній прогноз МВФ про стан української економіки, і цей базовий сценарій передбачав припинення активних бойових дій під час війни Росії проти України в 2024 році. Негативний же передбачав, що війна може завершитись до кінця 2025 року. Так, давайте зараз розбиратись з цими складними в дечому, ну, принаймні, людям не профільно, скажімо так, обізнаним в питаннях економіки. Будемо розбиратись з людьми більш обізнаними. Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики, доєднується до нас. Пані Ніно, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Ніно, ну отож, ми мали два там прогнози МВФ до останніх днів. Так, один був раніше надрукований там, стосувався 25-му року, що війна начебто закінчиться. Зараз от є другий. Ну от будує МВФ свої прогнози, всі їх будують. От на що, в принципі, це впливає? Що варто про це, пані Ніно, знати пересічному українцю? Це взагалі, ну, має для нього якесь значення? Оці всі прогнози, які, як ми бачимо, вже не справджуються певною мірою. Тож, як ви це роз'яснили, от, власне, звичайним, так би мовити, українцям простим?
Ви знаєте, я, мабуть, спробую заспокоїти українців, тому що, наприклад, от заяви, які лунали останніми днями щодо підтримки найближчим часом України від Урсули фон дер Ляйн, яка сказала, що Україна не отримає в наступному році підтримку від Європейського Союзу.
Так.
І от виділить Україні понад 30 мільярдів євро. І вона впевнена, знаючи достеменно наш фінансовий стан, наш бюджет і наші потреби, що це майже повністю задовольнить Україну і покриє дефіцит наступного року. Тому давайте розставимо все ще раз на свої місця. По-перше, я тут дослухаюся і до слів міністра фінансів нашого пана Сергія Марченка, який сказав, що в будь-якому випадку в нас перша половина 2025 року забезпечена. Очевидно, він має на увазі і внутрішні запозичення, які успішно поки реалізуються в Україні, тобто продаж ОВДП, розміщення ОВДП військових. І тому якби і соціальна бюджетна сфера у нас, з його слів, перше півріччя забезпечені. Далі, можливо, буде складніша ситуація, але настільки зараз динамічна ситуація навколо України, що прогнозувати точно ми з вами не будемо, тому що це дуже впливає на дії, на думки, на стан людей. А ми достеменно не знаємо, оскільки не знають ті люди, які контактують і ведуть переговорні процеси, наскільки ми успішно далі будемо реалізовувати пакет використання доходів на заморожені російські активи або взагалі розморозимо питання щодо використання самих російських активів. От це питання дуже складне. Я так розумію, що ним займається міністр фінансів, і в цьому є величезна перспектива, бо все інше – це справді, знаєте, такі якби качелі. Може бути в одну сторону маятник похитнутися, а може і в іншу. Тому давайте говорити про те, що, от бачите, ми закінчуємо зараз рік, отримали один транш, отримаємо другий транш, закриваються зараз всі навіть капітальні видатки казначейством. Це вже добре. Тобто ми відчуваємо, життєвий цикл продовжується. От наступний рік давайте посилатися на розрахунки міністра фінансів, що ми півроку точно будемо забезпечені, а далі буде видно.
Пані Ніно, ну а от дивіться, тоді якщо от, я нічого не маю проти того, щоб ми так дослухались до слів міністра фінансів, в принципі, для того він на тому місці і сидить, але от оця історія, знову ж таки, так, про яку МВФ пише, ну, будуючи прогнози про те, що якраз в першому кварталі 25-го року, так, ви кажете, що маємо пройти, вони кажуть, що, ну, в принципі, якщо той їхній негативний прогноз справдиться, ми зараз моделюємо просто ситуацію, то вони кажуть, що, ну, там в першому півріччі буде економіку України чекати там шок. От які, ну, найнегативніші наслідки, добре, ми так сподіваємось на те, що пройдемо там плюс-мінус стабільно цей період, але все ж таки найнегативніші наслідки, от про який шок пише МВФ можливий?
Угу.
От давайте зараз відразу ідентифікуємо слова «шок», що це означає?
Так.
Це розкручування інфляції, вона в нас уже більше 10%, а це означає, що збідніле населення ще буде мати менше купівельної спроможності, це буде тормозити, власне, нашу економіку. Ми будемо відчувати потребу надавати більше адресної допомоги, субсидій і всіх інших форм допомоги для наших громадян України. А брати це звідки? І я дуже боюся, от навіть я зараз в першій половині з вами розмови уникала слів і думок, які точно сповідують деякі представники «Слуг народу», а це саме підвищення податків.
Угу.
Тобто знайти джерела за рахунок власних надходжень, збільшення надходжень в бюджет. І це вже лунає, і це мене дуже насторожує, що ніяких висновків не робимо в плані того, що потрібно навпаки дати можливість зараз активніше людям бути в підприємницькій діяльності, тобто докладати зусилля, заробляти там, де можна, бо скоро всі прийдуть за субсидіями.
Пані Ніно, я перепрошую, я уточню. Ви говорите про... Я уточню з вашого дозволу, просто одразу, щоб не плутатись в поняття. Ви говорите про підвищення податків яке? Про те, от, власне, яке зараз там, ну, цьогоріч вже так от мусувалась ця тема, чи і в наступному році це може зайти на новий виток іще якийсь?
Звісно, на новий виток, я говорю про новий виток, який я вже десь почула. І що це значить, не можу ніяк розібрати, тому що це ну, якби призведе до катастрофічних наслідків. Що я маю на увазі? Це не тільки ПДВ, про яке говорили. Я просто зараз про прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб говорю, про яку зараз йде мова. Бо якщо відфільтрувати все, що зараз говорять із лунає від податкового комітету, то з цього питання вже є нібито напрацювання. І це говорять представники, які близькі до голови комітету, що типу вже податкова працює над ефективним адмініструванням прогресивної шкали оподаткування доходів, і це типу буде справедливо. Ми не уявляємо, наскільки можуть підняти податок на доходи фізичних осіб, бо теж вважають, що в нас занизька ставка 18%. І чим більше таких буде посилань від МВФ, тим більше буде за, знаєте, якби намагання піднести людям, що ось у нас така скрутна ситуація, нам МВФ вказує, нам не будуть давати гроші, ми маємо виконувати свої зобов'язання. Це війна, а потім колись будемо відкочуватися назад. Так от я хочу застерегти, що кожен такий крок буде просто все зменшувати і зменшувати підприємців в Україні.
Абсолютно очевидно, ви знаєте, я кожного дня переконуюсь, що більшість представників влади не розуміють от реалії, в яких працюють сьогодні підприємці. Просто не розуміють. Там пройшла інформація, що в Києві закрито дуже велика кількість дрібного і середнього бізнесу, від кав'ярень до салонів, надання послуг і так далі. Тобто це тисячі закритих малих підприємців. Як ви думаєте, куди ці люди пішли? Вони десь працевлаштувались, вони стали найнятими особами, чи вони, можливо, вкладають в інший бізнес свої капітали? У мене велике питання, тому, слухайте, якщо ми будемо базувати свою економіку лише на великому бізнесі, ми так далеко не підемо, тому що якраз середній бізнес є основою економіки. Подивіться на сусідів, на Польщу. Там середній і дрібний бізнес справді дуже активний, він дуже швидко змінює якби і напрямки діяльності, і є повороткий такий. А скажіть, щодо фермерських господарств, їх 2 мільйони, в нас 20 тисяч. Ну просто непорівняні речі. Тому політику в країні треба переглянути, адже оці складні часи ми маємо розуміти, для кого можуть збільшитись податки. Чому нарешті ми не зробимо це для ігорного бізнесу, який має надприбутки? Навіщо ми знову говоримо про всіх, про тих, хто працює з самою низькою рентабельністю? Оце мене дуже хвилює.
Ну так, а до кого ж це питання, пані Ніно? Хіба, ну, знову ж таки, не до законодавців, законотворців? Ну, чому не ухвалюються відповідні там законопроекти, в тому числі і щодо податкового законодавства і так далі?
Правильне запитання, але якби ж у нас була хоча б в комітеті дискусія, щоб от такі полярні точки зору обговорювалися, щоб я могла можливість висловитися і надати аргументи. Той, хто все ж таки спить і думає, що виключно за підвищення податків ми зможемо пережити наступні роки війни. І зверніть увагу, будь ласка, уже про те, що от може закінчитись терміново активна фаза війни, вже ніхто не говорить. Я бачила сьогодні з колегами, абсолютно очевидно, що процес буде продовжуватися, важкий процес для України. І те, що у нас сили і можливості просто на межі вже сьогодні. Не зрозуміло, що буде через півроку, чи це вже буде нижче межі, чи це ще ми будемо триматися. Тому тут насправді ніяких свят. Ну потрібно би зараз виходити з цього тупикового стану, але всі десь займаються своїми справами. Я не говорю, що святкують. Можливо, кожен десь при ділі, але немає цієї дискусії для порятунку країни. От в чому біда.
А як же ж, пані Ніно, ви кажете, що ну начебто вже з'явилося розуміння стосовно того, що ну от так, війна надовго, треба думати, треба нарешті дійсно мобілізуватися. Я маю на увазі навіть не Збройні сили зараз, так, а внутрішню систему влади, там економіку, нарешті, от все. Але а як же ж в такому плані оці всі розмови про там вибори і так далі? Бо в мене складалось враження, що навпаки, зараз всі якось забули про війну і, ну, принаймні, знову ж таки, ті розмови про вибори, ну, вони ж ведуться в кулуарах, як не крути, принаймні, мені так само в цій студії навіть говорили, ну, люди, що так, ну, розмови йдуть.
Очевидно, ведуться, очевидно, навіть хтось уже стартував, їздить по регіонам, домовляється, там франшизу продає на назву своєї політичної сили. Все це є. Але відсутня єдність, та, яка необхідна для державотворення, для нормотворення, для знаходження цього результату. І знаєте, чому мені здається? Тому що ще вчора думали і сподівалися, що війна закінчиться відразу там 20 якогось січня, вже буде оголошене припинення військового воєнного стану і піде відлік підготовки до виборів. Але цей міф вже відійшов. Сьогодні вже інша думка. Ви уявляєте, наскільки ми зараз знаходимося в невизначеному стані? А це ж вибудовуються кроки, дії. Звідки оця роздача грошей з бюджету взялась? Бо готуються до швидких виборів. А тут вдруг раз і стоп. Почекайте, не все так, як ви собі вже напланували. Ці гроші, власне, точно треба було зекономити, спрямувати на підтримку малозахищених, дати їм якийсь резерв наперед, зафіксувати це, зробити набагато глибші і грамотніші програми. Ото був би ефект. А так, дивіться, тисячу чи то проїли, чи то за комуналку заплатили, майже ніхто не, ну там 4% донатів, це дуже-дуже мало.
4%, так.
Але мені вчора говорили, що, до речі, немає коштів, припинили поки видачу цієї 1 тисячі, а я в цей час спостерігаю, що буде робити Кабмін.
На ЗСУ.
Бо вони постановою провели гроші лише близько 4 мільярдів на ці всі хотілки свої. А заявок уже до 7 мільйонів, тобто це треба 7 мільярдів. Очевидно, що зараз треба знайти джерело цих коштів.
Так гроші ж західних партнерів, пані Ніно.
Я розумію.
Це ж ті гроші мали бути, де ж вони поділись?
Дивіться. Ні, а Кабмін має провести. Це ж взагалі кримінальна справа, яка висить, от Дамоклов меч, який висить одних над головами. Є бюджет, є бюджетний розпис. Без перерозподілу вони можуть використовувати, власне, на думку Кабміну, лише резервний фонд. Все, що решта закріплено за міністерством, за певними програмами, вони не мають права цього робити. І колись відповідальність за це буде, повірте мені.
Тому зараз, коли є гроші, які вони там знайшли і перерозподілили, забравши із гуманітарного розмінування більше 2 мільярди, потім із різних виплат до 4 дігнали, а де решта? От я слідкую за цим. Наприклад, для мене це важливо. Це що? Можна так маніпулювати мільярдами, а тоді про яку ми економію говоримо, коли ти там шукаєш тисячі чи мільйони? Та це вже не гроші виявляється.
Просто щоб підвести риску, я так розумію, що вже станом на зараз щонайменше 3 мільярди бракує, так, в бюджеті для того, щоб забезпечити ці виплати.
От і все. Так.
Прекрасно.
Ну, а це абсолютно видно, поки немає джерел для виплати цих грошей. Якщо будуть далі маніпуляції, побачимо.
Дякую дуже, пані Ніно, за розмову, за роз'яснення. Як завжди, фахову Ніна Южаніна, народна депутатка України з фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики.